Американський президент – обов'язкова складова американського кіна. І його постать присутня у стрічках дуже різних жанрів. Найчастіше це патріотичні фільми з обов'язковим військовим протистоянням. І президент перший подає приклад мужності.
Пане президент, я все одно не розумію, що ви робите. Віл, я бойовий пілот. Моє місце в повітрі.
Package has been delivered.
Проте низка політичних скандалів минулого століття додала трохи чорної фарби до палітри голлівудських митців. Власне, у сімдесяті було зафільмовано перші критичні до американської системи стрічки. Найчастіше вони стосувалися тем зловживання владою і всемогутності спецслужб. Кінорежисер Алан Пакула зняв на цю тему стрічку «Вся президентська рать».
You guys are about to write a story that says the former attorney general, the highest-ranking law enforcement officer in this country, is a crook.
Хлопці, ви хочете написати статтю, в якій стверджується, що колишній міністр юстиції, найвищий за рангом керівник правоохоронних органів, пройдисвіт.
Just be sure you're right.
Помилка вам дорого коштуватиме.
У фільмі йдеться про розслідування двома журналістами газети «Вашингтон-Пост» історії підслуховування республіканцями виборчого штабу демократів у готелі «Вотергейт». Знаменитий Вотергейтський скандал призвів до відставки Річарда Ніксона.
дев'яте серпня сімдесят четвертого року. Ніксон іде у відставку. Сьогодні опівдні Джеральд Форд має стати тридцять восьмим президентом Америки.
Сліди беззаконь завжди тягнулися у Білий дім. Навіть пародії на викривальні стрічки зображають американського президента чи не винятково тупим мілітаристом.
Сер, це Міннесота. Правильно, і в цьому полягає геніальність мого плану. Навіщо нам воювати по всьому світу? Ми зробимо це у себе. Ще й порибалити встигнемо. Сер, ворог далеко. Ми привеземо їх сюди, разом з родичами, навчимо повзати. Я не можу за всіх думати.
І тільки в дев'яності з приходом до влади Білла Клінтона ситуація стала змінюватись. Якщо попередні президенти були старомодними чоловіками у літах, то американський президент нової формації став утіленням покоління шістдесятників, яке виросло на гаслах контркультури. Тому президент зображався природженим демократом, досить розкутим у словах та поведінці.
I know, I know what you're thinking. You're thinking he must really be desperate to do that. But if you had to swallow enough garbage.
Коли людину змішують з гів... з брудом,
You can say shit, we're X-rated.
Можете казати гівном, ми вже не маленькі.
Uh, <laughs> yeah, it, it, me too, if you believe what you read in the paper.
якщо вірити газетам, я теж.
Звідси і скандальність. Знаменита історія з Білом Клінтоном та Монікою Левінські породила низку кінострічок. Одна з них – «Основні кольори» Майка Ніколса. Джон Траволта грає кандидата у президенти. У ньому досить легко впізнається Клінтон. Кандидат харизматичний, переконливий, у нього прогресивна програма і лише один недолік – він надто любить жінок. Поплічникам кандидата у президенти нічого не залишається, як постійно приховувати сліди його амурних звершень.
Міс Волш – член регіональної педагогічної ради. Вона і педагог, і бібліотекар. Дружина. Привіт, Люба. Пробач, будь ласка. Нам довелося затриматися. Є приємна новина. Ми схилили на свій бік учителів.
В основу фільму покладено документальну книжку, що автор її видав під промовистим псевдонімом «Анонім». Зрештою, не так важливо, мали місце чи ні викладені в картині події. Важливим є сам образ президента, яким він формується у суспільстві. Режисер Баррі Левінсон пішов ще далі, зафільмувавши політичну сатиру «Хвіст крутить собакою» у нашому прокаті «Шахрайство». Фільм також обертається навколо сексуального скандалу. І щоб відволікти від нього націю, президентські радники вигадують війну в Албанії.
Ми хочемо, щоб ви були продюсером цього проекту. Продюсером війни? Це не війна, а видовище. Нам потрібні сценарій, пісня, красиві кадри. Видовище таке саме, як церемонія Оскара.
Тобто війна існує тільки у випусках новин та в газетних статтях. Звичайно, президент постає батьком нації. У війни з'являються свої герої, про них складають пісні. Нація об'єднується навколо неіснуючої війни і забуває про скандал. Всі ці картини були створені ще до одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Доти, поки Америка не вступила у війну з тероризмом. Упродовж якогось часу не чулося критики на адресу американського президента. Зрештою, у художньому кіні її нема і до сьогодні. Зате документальність цієї критики робить світову сенсацію. Саме нею стала картина Майкла Мура «Фаренгейт дев'ять одинадцять».
When the second plane hit the tower, his chief of staff entered the classroom and told Mister Bush, the nation is under attack.
Коли другий літак врізався у вежу, голова його команди увійшов до кімнати і повідомив пану Бушу: на країну здійснено напад.
Not knowing what to do, with no one telling him
Не знаючи, що робити, коли ніхто не підказує, що робити, а служба безпеки не біжить до нього, аби відвести у безпечне місце, пан Буш просто сидів там, далі читаючи дітям книжку «Мій домашній козлик».
and no Secret Service rushing in to take him to safety, Mister Bush just sat and continued to read My Pet Goat with the children.
Картина Майкла Мура завоювала «Золоту пальму» на минулорічному Каннському фестивалі. А те, що журі очолював американець Квентін Тарантіно, засвідчує: Голлівуд свою сатиричну лінію стосовно американської влади вестиме і далі.